Слава Україні, дорогі друзі! Розпочинаємо нашу чергову лекцію. Активно готуємося до НМТ чи то ЗНО, однак історія України все одно буде. Наразі ми готуємося до всіх тем, інших розпоряджень ми не маємо, тому готуємося. Сьогодні ми з вами поговоримо про культуру, і лекція сьогодні буде досить приємна, легка, так? Тож, поїхали з вами, говоримо про культуру України кінця 18-го, першої половини 19 століття. Щодо Наддніпрянської України, то діяли парафіяльні школи, які призначалися для дітей, так би мовити, найнижчих станів, там надавали початкову освіту. Далі існували повітові училища, куди вже могли ходити діти дворян, купців, урядових службовців, ремісників і заможних мешканців міст. Там так само надавали початкову освіту. Гімназії вже там надавали середню освіту, і, звісно, що доступ до гімназійної освіти мало ще більш обмежене коло осіб. Можемо говорити про те, що першою в Україні була Одеська комерційна гімназія, відкрита в 1804 році. І здебільшого діти дворян ходили також у ліцеї і могли отримати освіту в університетах. Зрозуміло, що чим вищий рівень освіти, тим все менше і менше коло осіб могло її здобувати. Щодо освіти на території західноукраїнських земель, там існували дво-трьохкласні тривіальні школи, чотирикласні головні і так звані нормальні школи. І ось учителі ось цих нормальних, головних і тривіальних шкіл отримували платню безпосередньо від уряду, саме тому їх вважали урядовцями, і вони мали право носити мундир. А от парафіяльні школи, які могли бути україномовними, вони утримувалися коштом громади. І освіта, яка там надавалася, це було читання церковних книг, інколи там навчали письма, якщо сам дяк, який вчив цих дітей, вмів безпосередньо писати. Тобто він те, що вмів, те і передавав ті знання своїм учням.
А гімназії так само існували, ліцеї і університети. І запам'ятовуємо, що у Львові в 1784 році відкрилася гімназія. Їдемо з вами далі. Перші університети, я тут вам даю в хронологічній послідовності, запам'ятовуємо. 1784 рік відкривається Львівський університет. Доступ до навчання в цьому навчальному закладі мали вихідці зі шляхетних родин, також діти духовництва і чиновників, викладали там латиною, німецькою і польською мовами. 1805 рік відкривається Харківський університет. Його було засновано зусиллями Василя Каразіна, також доклали туди гроші місцеві дворяни, купці і міщани. І завдяки тому, що в Харкові на початку 19 століття відкрився Харківський університет, нагадаю вам, початок відбувається саме там, в Харкові, українського національного відродження, туди стікаються професори, і це було потрібно, необхідно вивчати і цікавитися історією, культурою, традиціями тих земель, на яких було утворено цей університет, а це етнічні українські землі, це Слобожанщина, пам'ятаємо, що таке слободи, вільні землі, які заселяли і освоювали <clears throat> козаки. Тому професори, які там працювали і вивчали безпосередньо історію України. В 1834 року, після польського повстання, нагадую вам, відкривається Київський університет імені Святого Володимира. Першим ректором став Михайло Максимович, і викладацько-професорський склад переїхав переважно з Кременецького ліцею, який закрили. Так, пам'ятаєте, що цей університет відкрили на базі ось цього Кременецького ліцею і Віленського, так, і університету. Саме тому потужна була база цього навчального закладу. І російська влада, вона задумала те, що цей університет буде виховувати кадри виключно для того, щоб вони розвивали ось все російське, скажімо так, і заперечували українське. Однак сталося не так, як гадалося. Туди стікалися професори-викладачі, які розумілися на історії України, на українській культурі, розуміли, чому важливо пропагувати ці ідеї, чому важливо вивчати і мову, літературу, культуру, історію, традиції. І зрештою Київський університет став центром таким українознавства і україноцентричним був навчальним закладом. І існували чотири факультети: історико-філологічний, фізико-математичний, юридичний і медичний. Далі.
А також існували вищі навчальні заклади, які об'єднували два курси – гімназійний і університетський. Це був Кременецький ліцей, ми вже з вами про нього згадували, Рішельєвський ліцей в Одесі і гімназія вищих наук у Ніжині на Чернігівщині. В 1828-55 роках при Рішельєвському ліцеї існував інститут східних мов, де вивчали арабську, турецьку і перську мови. А в 1865 році цей Рішельєвський ліцей реорганізували у Новоросійський університет. Як розвивалася наука? Логічно, що наукові знання так розвивалися саме при університетах і ліцеях, де працювали і співпрацювали між собою професори. Згадаємо видатних науковців того часу. Тимофій Осиповський, професор Харківського університету, математик, підготував тритомний курс математики і був впродовж довгого часу основним підручником. Михайло Остроградський так само був математиком і мав такі дуже ґрунтовні глибокі праці, які були присвячені аналітичній геометрії, математичному аналізові, теорії чисел, аналітичної механіки і так само впливали на розвиток математичної науки. Василь Каразін, він заснував проєкт формування мережі метеорологічних станцій, використовував спостереження, які здобували там на тих станціях, і в селі Кручик на Харківщині створив першу в Україні метеорологічну станцію. Будь ласка, це запам'ятайте. І знову нагадую, що Василь Каразін долучився до створення університету у місті Харкові. Запам'ятайте це, будь ласка. Далі, Михайло Максимович, учений природознавець, а також автор праць різних галузей знань, серед яких історія, археологія, мовознавство, етнографія і фольклористика. Микола Маркевич, історик, автор однієї з узагальнювальних праць з історії України. Це була п'ятитомна історія Малоросії, і історію України висвітлено від найдавніших часів до кінця XVIII століття. Микола Костомаров, теж історик, написав 21 том історичних досліджень. Далі, як розвивався театр? Центрами театрального життя Наддніпрянської України були Харків і Полтава. Харківський театр мав професійну трупу, до якої входили такі актори, як Михайло Щепкін. Хто був організатором і керівником Харківського професійного театру впродовж 9 років, це Григорій Квітка-Основ'яненко, відома вам постать. І для саме театральних постановок він написав «Сватання на Гончарівці» і «Шельменько Денщик».
А також, коли трупа переїжджає до Полтави, її керівником стає Іван Котляревський, створює для театру п'єсу «Наталка Полтавка» і водевіль «Москаль-чарівник». А далі основу українського професійного театру започаткував священник Іван Озаркевич саме на території західноукраїнських земель. І в травні 1848 року такий аматорський, тобто непрофесійний театр в Коломиї, він був саме співзасновником і керівником його, поставив першу в Галичині українську виставу «Наталку Полтавку». І бачите, це говорить про зв'язки українців, які жили на території Наддніпрянщини і на території західноукраїнських земель під австрійською тоді, як ми говоримо, України. Наталку Полтавку написали так на території Наддніпрянщини, і ось вона помандрувала на західноукраїнські землі. І він адаптував п'єсу до життя таких покутських українців, і вона стала відома під назвою «На милування нема силування». Українське національне оперне мистецтво. Автором першої української національної опери був співак-композитор Семен Гулак-Артемовський. І в 1862 році було написано оперу «Запорожець за Дунаєм». Прем'єра відбулася наступного року на сцені Маріїнського театру в Петербурзі. Відомим професійним українським композитором був Михайло Вербицький. Він створив музику до більш як 20 театральних п'єс і автором є симфонічних увертюр симфоній. Далі, як розвивалася література? Все, що відбувається з кінця XVIII століття, ми називаємо новою літературою. Напишіть в коментарях до цього відео, чому саме ми ведемо відлік з кінця XVIII століття. Що там за дата така важлива для нас є? Чому нова? Тому що утверджується нова тематика, нові герої, нове мовне оформлення. І твори пишуть, що дуже важливою сучасною українською літературною мовою в її основі лежить жива розмовна українська мова, якою розмовляли люди, яка стала зрозуміла. Те, що написано, стало доступним широкому загалу, бо вони розуміли тепер цю мову і могли читати. І початок нової української літератури на західноукраїнських землях пов'язують з діяльністю гуртка «Руська трійця». Про нього ми з вами говорили на минулій лекції. Основоположником художньої прози є Григорій Квітка-Основ'яненко. Він мав дві збірки малоросійських повістей. Туди увійшли також його найвідоміші повісті «Конотопська відьма» і «Маруся». Він також є одним із засновників жанру соціально-побутової комедії. Так, завдяки своїм п'єсам «Сватання на Гончарівці» і «Шельменько-Денщик».
Петро Гулак-Артемовський, автор байок і романтичних балад, його відома байка «Казка пан та собака», має таке антикріпосницьке, гуманістичне і просвітницьке спрямування. Також він займався літературними перекладами, зокрема, написав за мотивами твору Гьоте баладу «Рибалки». Євген Гребінка ославився байками і тим, що романи і повісті писав російською мовою. Так, сьогодні нема чим хвалитися цим фактом. Пантелеймон Куліш. Тут дуже важливо, так, він зажив слави першого професійного українського літературного критика і є одним з творцем українського правопису. Він надрукував український буквар, граматику в 1857 році. Це був перший підручник для навчання письма і читання живою українською мовою в Російській імперії. Перекладав українською мовою твори Шекспіра, Байрона, Гьоте. Разом з Пулюєм є автором першого повного перекладу Святого Письма. І він є автором першого в українській літературі історичного роману. Цей роман ви всі добре знаєте, називається «Чорна рада. Хроніка 1663 року». І, звісно, 1840 рік виходить Кобзар Тараса Шевченка, що започаткував новий етап в розвитку української літератури і мови. Вперше цю книгу надрукували в Петербурзі, і до неї тоді увійшло 8 творів, наклад 1000 примірників. Так? Надруковано було в 1860 році, вже за 20 років, в друкарні Куліша більш ніж 60 тисяч, так, примірників, і профінансував цю справу Платон Симиренко. Вже в творі містилося 17 творів, які до того публікували на сторінках журналів і газет. Так, і тут я вам нагадую слова зі сна Тараса Шевченка. Це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накралися, а що взяли на той світ з собою. Так, дуже актуально для тих подій, для тої війни російсько-української, яку ми переживаємо, бачимо на власні очі ми з вами. Щодо класицизму, то говоримо про те, як він реалізувався в архітектурі, характеризується світлими барвами, дуже строгими чіткими формами і повною відмовою від пишного оздоблення. В основі цього стилю лежить регулярна система забудови міст, стриманість, простота і наслідування художніх зразків античності. Тому ми говоримо класицизм, так, як повернення до класичних зразків. І від середини XVIII століття в Україні з'являються деякі споруди з елементами класицистичного стилю, і він починає розвиватися. Зокрема, це будівля Київського університету, автор проєкту Беретті.
І є найяскравішим в Україні зразком архітектури класицизму. Палац Рум'янцева в Качанівці, що на Чернігівщині, так само чудовий приклад класицизму. Палац Кирила Розумовського в Батурині. Щодо розвитку портретного жанру, то вихідці з України Дмитро Левицький і Володимир Боровиковський відіграли помітну роль у розвитку російського живопису. Так ставалося дуже часто, і ця практика існувала справді, коли саме українці привносили з собою, розвивали чужу культуру, чужу історію, чужу політику, а тепер росіяни все це собі привласнюють. Так, тепер будемо забирати собі назад. А от росіянин Василь Тропінін, він відкрив нову епоху портретного жанру в українському живописі першої чверті XIX століття. І найкращим зразком пейзажного жанру є картина Василя Штернберга «Садиба якраз Тарновського в Качанівці». Так, вона перед вами, ви маєте її знати. Так. <clears throat> Також в пейзажному, портретному, інших жанрах працював Іван Сошенко. Так, перед вами його картина. І найбільш вдалими вважаються його картини, де зображено сцени такого буденного життя, так і українську природу. Тарас Шевченко так само є видатним художником, не лише поетом, і його творчість вважається найвищим досягненням мистецької культури XIX століття. Відомий його автопортрет, виконаний в 1840 році, це один з найкращих творів портретного жанру, і, ви знаєте, та картина «Катерина». Також після того, як Шевченко відвідав Україну в 43-му році, він захотів видати альбом, аби розповісти про нього, в ньому про Україну, красу природи української, про звичаї, архітектурні пам'ятки, історію. Зрештою, в наступному році він видає альбом «Живописна Україна». І історичне минуле він показує в офорті, який вміщено в цей альбом, «Дари в Чигирині». Так, ось, будь ласка, цей офорт, і покажу ще кілька офортів, які увійшли в цей альбом. Прекрасно, так називається казка. Переходимо до романтизму. Це такий напрям, який і в літературі, і в мистецтві побутував, прийшов до нас з Європи. І для нього характерні таке народження нового історичного мислення, ідеалізація історичної минувщини, захоплення фольклором, етнографією, народним побутом.
Так, і говоримо з вами про твір «Історія русів», який наймовірніше все ж таки з'явився в середовищі козацької старшинської еліти. Авторство ми не знаємо, хто є точно, але, мабуть, це було так створено спеціально. Твір цей поширювався у списках, тобто це переписані, так, існував текст, який спочатку хтось переписав і передав далі. Так, от люди переписували, переписували, переписували. Ми говоримо, що це списки, це не є точна копія, тому що хтось щось міг змінити, хтось щось додати в процесі у цьому переписуванні, так? І надрукований він був лише в 1846 році. Основні ідеї твору – це критика самодержавства і кріпосництва, оспівування незалежної козацької держави, козацьких прав і вольностей. Говориться там, що саме Україна, не Росія, є наступницею Київської Русі, Русі України, а українці є окремий від росіян народ з власними традиціями, тому Україна має всі права на те, щоб відновити козацьке самоврядування. Галицько-Руська митиця, про неї ми з вами говорили на минулій лекції. Тут нагадаю, що це культурно-освітня організація, яка мала своїм завданням видавати популярні книги для народу, створена на теренах західноукраїнських до 1885 року. Завдяки цій організації світ побачило понад 80 книжок. Серед них це читанка для малих дітей Маркіяна Шашкевича. Пам'ятаєте, він був учасником Руської трійці. Собор руських учених, створений з ініціативи письменника Устияновича Головної Руської ради. Вони організували перший з'їзд діячів української культури, науки і освіти у Львові. Собор, тобто це з'їзд, так, з'їзд діячів, який відбувся в жовтні 1848 року. І тоді з усієї Галичини приїхало 118 учасників, це були письменники, учені, вчителі, журналісти, службовці, юристи, студенти і духовництво. Засідали вони тиждень і працювали в 9 різних секціях. Ось так ми з вами проговорили цю тему. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки і робимо те, щоб якомога більше людей дізналися про ці лекції і якісно підготувалися до відповідального іспиту. До зустрічі!